Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Вітаю вас в телемарафоні «Простірсвободи» на телеканалі D1. Сьогодні ми поговоримо. Я не люблю цієї фрази «інформаційний фронт» чи ще якісь інші фронти, тому що у нас є один фронт – військовий. Але якщо говорити про нашу інформаційну війну, а вона є, то не можна не відзначити того, що українська документалістика зараз просто таки блискуче виступає в усьому світі, і Оскара взяли, і на інших фестивалях інші фільми перемагають. І якраз сьогодні ми поговоримо з авторкою такого фільму. Називається він «Мирні люди». Він уже завоював ряд призів на міжнародних кінофестивалях. Зараз триває його показ в Україні. Зокрема, буде у Дніпрі. Ми обов'язково скажемо дату, час, місце, не пропустіть. І я радий, власне, представити вам авторку і режисерку цього фільму Оксану Карпович. Пані Оксана, слава Україні!
Героям слава, вітаю. Дуже дякую за запрошення.
Оксана, радий вас бачити. Я так розумію, ви зараз в процесі показу, ви по українських містах від міста до міста їздите, показуєте свій фільм, незабаром будете у Дніпрі. Але перед тим, як ми поговоримо, де можна подивитись, спочатку про що ваш фільм? Я знаю, що ви знайшли дуже такий цікавий, якщо можна це назвати цікавим, композиційний хід. На чому побудований ваш фільм?
Наш фільм, він складається з двох паралельних історій, двох паралельних наративів, які розвиваються одночасно у фільмі. І один з них – це, власне, історія, яка побудована на перехоплених розмовах російських військових в Україні, які я знайшла, <clears throat> відкрила, як і багато наших співгромадян на офіційних YouTube-каналах українських спецслужб на початку повномасштабного вторгнення. І паралельна історія, яка відбувається, це візуальна історія, це матеріал, який ми відзняли нашою командою в різних регіонах України, на Київщині, Харківщині, Миколаївщині, навіть Донеччині трохи. І ця історія розповідає, показує, документує наслідки вторгнення російського, наслідки атак, наслідки окупації. Десь це був місяць окупації, десь це 6 місяців. І ось ці дві реальності, вони в нашому фільмі поєднуються творчо.
Доволі асоціативно, зображення і звук вони не ілюструють один одного, але вони надзвичайно потужно працюють, тому що фактично ми показуємо, росіяни нам розповідають про свої вчинки в Україні, про злочини, а ми показуємо наслідки цих злочинів.
Пані Оксано, от вам, якщо я не помиляюсь, довелось прослухати майже 1000 таких розмов російських окупантів, а по хронометражу це було понад 30 годин. Я певною мірою вам співчуваю і вас розумію, тому що мені самому по роботі приходиться вислухувати якусь там російську пропаганду, і я себе ловлю на думці, що довго я слухати це не можу, тому що таке відчуття якоїсь гидотності тебе охоплює, ну і все, стоп, потім там подихав, продовжуєш, ну тому що це неможливо витримувати. Як ви з цим справлялись і взагалі як виникла така ідея, і як було з цим працювати з таким матеріалом?
Ну, це не вперше мене запитують про те, як я з цим справлялася, і завжди дуже важко на це відповідати, тому що це дійсно надзвичайно складний матеріал, емоційно важкий, і справлятися з ним було теж непросто. Але ми працювали великою командою, і я їм дуже дякую за їхню підтримку і за те, що вони стояли пліч-опліч зі мною. Ну, не завжди буквально, <laughs> але принаймні ми всі розуміли про важливість цього матеріалу з самого початку, про те, що надзвичайно важливо його зберегти для історії, його архівувати, тому що ми часто говоримо про те, що війна в Україні одна з найбільш задокументованих чи найбільш задокументована взагалі в історії людства. Є дуже багато різноманітного матеріалу, відзнятого як цивільними, так і військовими. І він може загубитися. Частина цього матеріалу може втратитися в морі, в інформаційному полі. І важливо було, щоб для мене особисто, щоб ці голоси, незважаючи на те, як піде далі хід історії, як закінчиться війна, на яких умовах, але важливо, що ці голоси залишаться. І залишаться не лише для того, щоб ми далі вивчали російське суспільство, його фашизацію і дегуманізацію, але щоб ми взяли цей матеріал для вивчення загалом природи людського насилля.
Я от весь час думаю, на яку аудиторію більше розрахований ваш фільм. Не знаходжу відповіді, тому що чи українська, чи зарубіжна, можливо, навіть російська, їм же самим про себе теж цікаво подивитись, от, відкрити щось. Але я подивився По-перше, ви презентували фільм на фестивалях, а ну, нагадай, чи пригадаю я всі, в Берліні, Нью-Йорку, Гонконзі, Варшаві. І я подивився репортаж Deutsche Welle про те, якими виходили глядачі після вашого фільму. І я бачив, як німці от просто приголомшені тою нелюдськістю, яку вони побачили. От як реагує зарубіжний глядач на ваш фільм?
У Варшаві ми ще не показували фільм, але ми показували в Кракові, і ми взяли там дві важливі нагороди.
У Кракові, у Кракові.
Я дуже вдячна, тому що фільм знайшов глядачів, дуже великий спектр глядачів, як в Україні, так і за кордоном. Люди реагують дуже емоційно. Фільм провокує тривалі дискусії після показів, які зазвичай тривають там 40-60 хвилин. Це доволі виснажливо для мене, тому що тема надзвичайно важка. Але мене це також втішає, тому що, власне, це було нашою метою – провокувати такі дискусії і поставити низку запитань що стосовно природи російського вторгнення, саме його імперіалістичної природи, стосовно відповідальності загалом конкретно російських громадян, не лише військових, а цивільних. Звідси така назва фільму, яка вона дуалістична, вона є референсом до саме російських військових, цивільних, перепрошую. І загалом ми задоволені ось таким відгуком, такими дискусіями з великим ентузіазмом, які відбуваються, і низкою відзнак на фестивалях, які також дуже різні. По-різному сприймають, це залежить від політичної ситуації в країні, в якій ми показуємо фільм, і їхньої і політичної, і географічної також близькості чи далекості до України.
От, ну, якщо говорити про зарубіжного глядача, то очевидно, що для нього це фільм відкриття, фільм катарсис, фільм усвідомлення. А якщо говорити про українську аудиторію, тим більше, що ви знаходитесь зараз в такому турі по Україні, я так підозрюю, що ви от під час нашої розмови десь в районі Одеси. Я подивився на графік ваших показів, мені здається, що я вгадав. От. Але будете ви і у Дніпрі, про це трошки пізніше. А от як дивиться на це український глядач? Тому що ну, ми то знаємо, з ким ми маємо справу, це по-перше. А по-друге, як оцей фактор болі переносить український глядач, тому що це для нас, ну, це болісна сторінка, і фільм, безумовно, чіпляє за щось живе.
Ну, фільм в Україні дійсно сприймається значно більш емоційно, і для мене це дуже зрозуміло. Я намагаюся з великим розумінням поставитися до таких бурхливих реакцій, які виникають у глядачів. Тому що реальність, яку ми показуємо, це реальність, якою ми досі живемо. Наше суспільство досі живе. Тому це така рана, яка ятриться, так, яка ще не опрацьована і ще не загоєна, ясна річ. А тим не менш, також відбуваються розмови, дуже цікаві розмови, глибокі розмови. І єдине, що я дійсно <laughs> хвилююся за емоційний стан наших глядачів, але тим не менш спонукаю їх дивитися фільм, тому що він закликає до роздумів, до аналізу і до певної, до можливості, до спроби подивитися на вторгнення і російську пропаганду трохи з дистанції, з боку, відійти від ось цих, від болючих цих емоцій.
Ну, давайте тепер про те, коли і де ваш фільм можна побачити у Дніпрі. Це буде от буквально скоро. Я просто не хочу спойлерити, ще хочу, щоб ви сказали, від вас же ж хочеться почути, де все це і як буде.
Це буде 5 вересня, і я з нетерпінням чекаю. Мені трохи навіть соромно, тому що я ніколи не бувала в вашому місті. Це буде мій перший раз, і я чекаю на дружній гостинний привіт. <laughs> Ось, і з нетерпінням чекаю нашого показу. Це буде 5 вересня о 17:30. У мене не записана локація, але...
Давайте я скажу. Це буде в культурному центрі «Менора», це в центрі міста, власне, місце в Дніпрі всім відомим. І всі, хто хоче придбати квитки, це можна зробити онлайн. Я думаю, і на місці також можна. От, щодо гостинного прийому, то ми вам його забезпечимо. Буду радий побачитись з вами наживо. А скажіть, будь ласка, що це за історія, що вам протягом фільму доводилось спілкуватись чотирма мовами? Тому що частина вашої команди говорить французькою, частина англійською, ну, матеріал, зрозуміло, російською, а ви сама думаєте українською. Як ви все це скоординували і взагалі хто працював над фільмом? Там не одна країна, наскільки я знаю.
Так, цей проект доволі потужний, це копродукція трьох країн. Це Канада брала участь, Франція і Україна. Кожна країна була представлена двома продюсерами чи продюсерками, так просто склалося.
Плюс наша творча команда, знімальна команда складалася з 4 людей, включно зі мною. І ще частина команди, яка займалася те, що ми називаємо в кіно постпродакшеном, тобто все, що відбувається після закінчення монтажу, з кольором, звуком, це відбувалося в Канаді. Ми працювали в різних країнах теж, в різних містах. Очевидно, ми зняли фільм в Україні, але монтували ми в Парижі. І ось, як я зазначила, займалися постпродакшеном в Канаді, в Монреалі, де я раніше проживала. І це дійсно було велике інтелектуальне навантаження. Я про це розповідаю більше як з такою невеличкою, ну, не скаргою, але мені хочеться пожалітися, <laughs> тому що я згадую цей час як доволі такий важкий час. Це дійсно було непросто щодня протягом дуже тривалого часу постійно жонглювати 4 мовами. Я щаслива, що я ними володію, <laughs> але це надзвичайне інтелектуальне навантаження.
А це ж, як розумію, все починалось з вашої особистої історії, тому що навесні 22-го року ви евакуювались з Харкова до Києва, потім далі, потім назад до Києва, потім знову були в Харкові, і от все це якось от цей момент особистого переламу. Знаєте, художник, він митець, він пропускає все через себе, і потім це в якомусь творі, кіно, художньому, письменному якось втілюється. От які ваші особисті, можливо, емоції, прагнення, особисте щось втілено у цьому фільмі?
Ну, я трошки вас виправлю. Мова йшла більше про Київ. Харків відіграв велику роль теж. І я зараз дуже люблю це місто, я відкрила його вже за війни. Але що сталося? Історія почалася з того, що 23 лютого я поїхала з Києва в Краматорськ на Донеччину. Незаплановано для себе я почала працювати як місцева продюсерка міжнародними медіа. І ми їхали туди, як і дуже багато інших журналістів, як і українських, так і міжнародних, для того, щоб документувати, репортувати про те, що тоді ми сподівалися, ще не станеться. Але воно сталося, і 24 лютого ми прокинулися від обстрілу, і ми вирішили евакуюватися з Краматорська, тому що ми не знали, як далі повернуться обставини. І ми виїхали звідти через Харків в центральну Україну, де я провела перший тиждень вторгнення, обдумуючи далі свій план дій. Я повернулася в Київ у березні і продовжувала працювати з міжнародними медіа. І далі вже ось після закінчення тієї частини роботи почала, власне, розробляти цей проект. І Ну, особисто, звичайно, що цей фільм особистий, тому що він базується на моєму власному досвіду війни. І ось та подорож, про яку я щойно розповідала, подорож з Краматорська в Центральну Україну на Вінниччину 24 лютого, ця подорож тривала 24 години. Вона доволі склала сильне враження на мене, і це враження далі відбилося в певних ідеях, які ми відтворили в фільмі. Ось, скажімо, в нашому фільмі він в основному базується на таких статичних кадрах, статичних спостереженнях за наслідками війни, але дуже важливими образами у цьому фільмі є саме дороги. Це наші проїзди різними регіонами України. Час від часу ми повертаємося у фільмі на ці дороги. Вони понівечені війною. І вони ось символізують і втілюють певним чином для мене і нашої команди ось цю складну подорож, яку ми всі здійснили вже війною.
А якщо, пані Оксана, я спробую, ну, попросити вас включити в собі от митця, котрий може своїм поглядом там пробити час і простір і заглянути в якесь найближче, можливо, майбутнє, можливо, далеке. От дивіться, ця ж війна, вона на нас безумовно вплине і вплине в тому числі і на наш культурний простір. То подивіться зараз, скільки говорять про українську документалістику у світі, тому що, ну да, це тому, що війна нам є ж, ми самі проходимо через цю біду і що горе, і ми вміємо це показати, але ж Оскара дали не Ройтеру, не BBC, не голлівудській студії, а українській, так само, як і вас вітають на різних фестивалях. От як ви думаєте, як ця війна, вона відобразиться, переламається в нашій свідомості от, ну, якимось часом після нашої перемоги? Можливо, зараз все це відбувається. І як це вплине на наш культурний, мистецький простір, на кіно у тому числі?
Ви знаєте, одну важливу річ, яку я зрозуміла, слухаючи перехоплення і працюючи над цим фільмом. Я, звичайно, порівнювала те, що я чула, те, що я розуміла про російське суспільство, я порівнювала з нашим. І для мене очевидним є те, що у нас в Україні є дуже потужне громадянське суспільство, що кожна людина, незважаючи на те, чим вона займається, вона відчуває, ну, здебільшого, більшість, так, наших співгромадян, громадянок, вони відчувають відповідальність за своє життя тут, за долю нашого суспільства, нашої країни. І це надзвичайно цінно, це унікально.
І це те, що відрізняє нас від російського суспільства. Я в цьому впевнена. І це те, за що нам дуже варто боротися, за те, що ми повинні щодня пам'ятати, прокидаючися в цей складний час, розуміючи, зіштовхуючися щодня з викликами, з випробуваннями, які перед нами ставила війна. І ну, ось для мене це надзвичайно важливий інсайт після роботи над фільмом і загалом мого досвіду життя і свідчення війни.
А відбулася у вас якась еволюція, чи, можливо, зворотня еволюція щодо поглядів на російське суспільство? Тому що, ну, вони ж скільки нам говорять, що там і спільна історія, і ми ще браття, і оце от усе, і так, велика руська культура, велика руська література, а виходить по факту, що люди, ну, звірі, і звірі у своєму цинізмі. Оце от, те, що ну ти ж не забув розмір, там, привези джинси, і оце от усе, не кажучи вже до прямих закликів там, вбивати укрів і все таке. От що ви відкрили для себе в російському суспільстві? Ну, якщо це відкриття, звісно, було.
Я відкрила для себе, що це суспільство, яке значною мірою фашизоване, і кожен індивід в цьому суспільстві дегуманізований. І для цього, очевидно, ми знаємо, працює велика машина пропаганди в Росії. Коли росіяни приїжджають в Україну, вони вже дегуманізовані. Ми знаємо, що насилля загалом, війна, вони мають таку негативну силу на людей, вони дегуманізують людей, тому що у війні людина все, про що вона думає, це про власне виживання, про безпеку. Але парадокс російського суспільства в тому, що вони там всередині значно більш дегуманізовані. Коли вони приїжджають в Україну, коли ці солдати зіштовхнулися з брутальністю війни, з реальністю, вони певним чином навіть більш гуманізувалися. І це показують нам ці розмови. Тому що коли ми чуємо солдат, вони певним чином звучать більш людяно, ніж їхні родичі вдома. Ну, для мене це одне з таких відкриттів, спостережень в цьому матеріалі, те, що ми показали також у фільмі, те, що глядачі теж помітять. Надзвичайно трагічний висновок, але важливий.
Я б назвав це виховальним ефектом Збройних сил України.
Тому що дійсно дуже часто можна почути, що там їхні мамки, папки, хто там жінки, вони набагато жорстокіші, ніж ті, хто побували вже тут, і щось, можливо, їм там на місце в мізках вправили, що, звісно, їх жодним чином не виправдовувати. Да, і вже там, так завершуючи, пані Оксана, я запитав вас про зарубіжного глядача, а скажіть, будь ласка, яке ставлення зарубіжних колег до вас і взагалі до української документалістики, ну, скажімо так, до української культурної мистецької спільноти?
Ну, я спостерігаю лише інтерес, величезний інтерес, повагу. Мені здається, що я неодноразово чула не лише про себе чи нашу команду, а загалом про українських наших колег, про те, що ми дуже сміливі. І ця сміливість полягає не лише в тому, що ми їдемо в небезпечні місця, щоб знімати наше кіно. Сміливість полягає загалом в психологічній нашій здатності наближатися і працювати з таким суворим, страшним часом матеріалом. Це викликає повагу і захоплення наших колег за кордоном, мою повагу і захоплення колег моїх, які працюють в Україні, однозначно.
Да, і, пані Оксана, по-перше, фільм можна подивитись, коли прийти на сеанс, ну, коли він, зокрема, у Дніпрі. Ще раз нагадаю, шановні дніпряни, 5 вересня, 17:00, культурний центр «Менора», квитки продаються онлайн, можливо, офлайн, я ж думаю, теж може каса працювати. Ну, неважливо, це не проблема. Можна побачити там. Зараз в Ютубі є трейлер вашого фільму, є декілька матеріалів, там ваші інтерв'ю в тому числі я знаходив. А чи, ну зараз я запитаю, можливо, це якоїсь комерційної таємниці стосується, тому от ви скажіть, як, чи доречно це, чи ні, але чи може бути колись побачити цей фільм у якомусь відкритому доступі, на якомусь стрімінгу, ще десь, ну от яка його буде післяпрокатна доля?
Я сподіваюся, звичайно, що він буде на платформах онлайн. Це станеться. Справа в тому, що коли фільм з'являється, коли він готовий, він спочатку дебютує на фестивалях, і далі він має театральні покази, і вже далі він з'являється онлайн. Тобто є певні етапи, так? Етапи розповсюдження фільмів, дистриб'юції фільмів, і ми не хочемо стрибати через ці етапи, тому що для нас, скажімо, зараз надзвичайно важливо, щоб люди пішли в кіно. Не лише тут, фільм також буде показаний в кінотеатрах за кордоном. У нас буде ось буквально вже через місяць прокат в Нью-Йорку. Наш фільм показуватимуть в кінотеатрах в Німеччині, в Нідерландах. І це настільки важка робота, вона коштувала таких великих зусиль і витрат також, такої залученості Великої кількості людей. Цей фільм створений для того, щоб його прожити як кінематографічний досвід. Для мене, як авторки, надзвичайно важливо, що люди можуть його побачити на великому екрані. Це має потрібний ефект, який люди не забудуть. Вони пам'ятатимуть про це. Це буде як подія для них – сходити в кіно і побачити такий фільм на екрані. І ми говоримо про кіно зазвичай в площині зображення, але в нашому фільмі звук надзвичайно важливий. Ми детально працювали над дизайном звуку, ми працювали з дуже талановитою композиторкою в Україні. Дизайн створений був, концепт його в Монреалі. Тобто така велика кількість талантів залучена в цей проект, і кожен з них зробив якомога краще, щоб створити досвід.
Да, і не можу не запитати ще одне питання, вибачте за тавтологію. Знову ж таки, якщо це якийсь професійний секрет, я не буду наполягати, але мене страшенно цікавить, де ви знайшли оцю тисячу окупантських розмов на понад 30 годин. Це було десь у відкритому доступі, чи можемо подякувати, не знаю, нашим спецслужбам, чи як це відбувалося?
Ну, це абсолютно не секрет, я про це відкрито постійно говорю. Насправді, дійсно нема що приховувати, тому що матеріал, який я використовувала, ось ці години, які ви зазначили, він весь з відкритого доступу. На початку створення фільму, коли тільки зародилася ідея, ми зверталися до українських спецслужб з проханням надати нам неопублікований матеріал, нецензурований матеріал. Але нам відмовили і пояснили, що це неможливо, тому що цей матеріал настільки важливий, і він використовується в розслідуванні воєнних злочинів російської армії в Україні. Тому нам не можуть просто так його надати. Для мене це було невеликим чи великим <laughs> розчаруванням на початку. Мені здавалося, що фільм, який я задумала тоді, неможливо створити лише з того, що було онлайн. Але, знову ж таки, завдяки підтримці, мотивації нашої команди я опрацювала те, що було доступне, і була здивована, тому що було надзвичайно багато матеріалу, він дуже такий багатотекстурний, багатошаровий, і його було цілком достатньо, щоб врешті-решт збудувати такий складний і потужний наратив, як ми зробили.
Пані Оксано, я щиро вам вдячний за розмову, безумовно, ще більше вдячний за ту роботу, яку ви зробили, і з задоволенням подивлюсь фільм. Сподіваюся, що 5 числа ми з вами зустрінемось. От я бажаю вам успіхів і цьому вашому фільму, і вашим наступним проєктам. Обов'язково побачимось. Дуже дякую.
Дуже вам дякую також. До побачення.
Шановні, дякую також і вам. Сподіваюсь, і з вами ми побачимось 5 числа на прем'єрі у Дніпрі фільму. Ще раз нагадаю, називається він «Мирні люди». Він уже здобув декілька перемог на престижних міжнародних фестивалях. З режисеркою, авторкою ми щойно спілкувались. Ну, у кого, я сподіваюся, багато у кого виникло бажання поспілкуватися з пані Оксаною офлайн, то це можна зробити буде 5 вересня о 17:00, купивши квитки на цей фільм. Буде він демонструватись в культурному центрі «Менора». Там і побачимось. А з іншими побачимось в наших наступних ефірах. До зустрічі! Слава Україні!